Навіщо доставати маяки зі стяжки в підлозі? В цьому відео я вам розкажу і покажу. Ставте лайк і підписуйтесь. Вчора ми заливали стяжку. Сьогодні, відповідно, нам потрібно достати маяки. У нас вона ще саме остання заливалася отут місцина, відповідно, ще сире тут. Тут уже більше підсохло, по ньому вже можна ходити. Ух ти, о. По ньому вже можна ходити, відповідно, маяки достати, замазати штроби після маяків і все це діло підрізати. Чому підрізати потрібно? Тому що в нас є ось такі напливчики. Ось вони ті напливчики. Тут наплив, ось горб. Це все зріжеться, відповідно, в таких містах трудно, труднодоступних, ось як тут, до прикладу. Тут ось. Це все підріжеться і буде воно чітко і рівно. Е-е, самий основний момент, на який потрібно звернути увагу. Нас, нас. Бачите, як блистить наша стяжка. Відповідно, це ось оце, це молочко, яке виступило наверх. Коли засохне ця стяжка, це, на оце молочко плиточний клей не прилипа. Це все зазвичай плиточники шліфують там і тому подібні речі. Я вам покажу, що потрібно зробити і як потрібно зробити, щоб прибрати це все, і ваша стяжка вже буде готова до укладання плитки. В душовій кімнаті у нас стяжка і піддон залиті одним контуром, монолітом, можна так мовити. Е-е, саме цікаве, що тут може бути, це рівна стяжка і переходик на душовий піддон. Немає підвищень, немає нічого. Ну, тобто цікаве таке рішення тут буде. Тут попала каналізація. Чітко прям по феншую. Плиточку уложимо і буде акуратна рівна поверхня.
Глянець оцей, що у нас на стяжки, потрібно прибирати. Це молочко, причому воно дуже-дуже гладке. Тут вже воно хорошо підхватилося, вже воно тут майже не дряпається. Відповідно, заливали ми тут з пластифікатором, ось оця основа буде міцна. І тому, тому оце все потрібно прибрати. Це молочко, щоб плитка максимально прилипла до стяжки. Зараз цим будемо займатися. Плюс оці напливи. Ось це таке місце, де маяка тут немає. Відповідно, стягується від цього маяка туди і напливчик залишається. Цей напливчик ми зараз підріжемо, порівняємо і буде все рівно і класно. Все готово, як бачите, глянцю у нас немає. Повністю все шершаве таке. Відповідно, залишиться тільки погрунтувати і все. Наш піддон після маяків, звісно, ще штроби не висохли, сирі, ну вони висохнуть, в принципі, буде чітко. Е, так. Все, всі напливи, все познімалось, як бачите, ну, по феншую, все зроблено просто бомба. Повністю порівняно. Відповідно, е, вже блиску того немає. Ну, за винятком, за винятком ось таких маленьких дефектів, це ямки малесенькі від правила, як ставили. Ось вони, ці ямки. Вони не страшні абсолютно. Але глянцю немає. Все вирівнялося, все стало шаршаве, залишиться тільки погрунтувати і, в принципі, все. Отакий от вид має. Воно все вирівнялося в площині, в площині чіткий рівень. Плюс немає перепадів і бугорків. І от такий от люк у нас прихованого монтажу буде плиткою. Зробимо і, в принципі, буде чітко. Такий вид має в нас ось вхід. Все рівно і чітко.